Вулиця Богдана Хмельницького в Трускавці. Відносно рідко тут буваємо, але випав сніг і з'явилась нагода подивитися. Прямо дитячий садочок. Всі пам'ятають. Сніг хрипить, морозець. Як казав, пора з собою носити термометр, показувати температуру повітря. Вулиця Богдана Хмельницького в Трускавці не така довга, як, наприклад, у Львові. <laughs> У Львові це довжелезна вулиця від центру до виїзду з міста в напрямку Києва. Ми фактично всю вулицю пройшли. А там Мазепи. Мазепа у нас часто є. А і вийшли на вулицю Лесі Українки. Це гарно все засніжено. Мороз 12 градусів від самого ранку. Вид на гори, Трускавець. А це внизу Міротель. Вище Ріксос. Лесі Українки. А йдемо донизу вулиці Лесі Українки.
Віщі знаки. <laughs> Правда, водії часто ігнорують навіть настільки віщі знаки. Ну а що, а ми знову в Трускавці. Кілька днів перед тим були у Львові, зокрема так, відвідали фестиваль «Нова радість стала», фестиваль «Розколяди». Завершують вже колядувати, хоча колядувати можна. Можна колядувати до 2 лютого цього року. Ну так вважається, до стрітення. Починати теж колядувати можна вже на початку грудня, а то й в кінці листопада, як заходить свята. Ну, пік коляди, звичайно, на Різдво припадає. 24-25 грудня. Так от, були у Львові, бачили вертепи, дуже-дуже гарні вертепи. Не пропустіть, деякі відео вже вийшли, деякі ще вийдуть. Зокрема, такі колядки були, ну, принаймні вперше чув колядку про Степана Бандеру. Хто цікавиться, була обробка колядки «Сумний святий вечір» в 23-му році. Це з колядки в 46-му році. Були веселі виступи вертепів. От мені вертепи дуже сподобались. Ну, я думаю, як і в багатьох. Жид – один з улюблених героїв вертепів, який найбільше все творить, найбільше смішить, щось розповідає. Виступ Маланок був цікавий, так само вони мовне питання зачепили. Висміяли черговий раз тих, хто неспроможний вивчити українську мову. А що все буде у нас на каналі, дивіться, якщо ви полюбляєте українські традиції, колядки, не пропустіть. Або просто насолодитись зимою видами Львова. А ось такий сьогодні гарний сонячний день. Маршрутки на східницю, і одна, і друга, і біла, і жовта. А там хтось пише жовта, ні, буває і біла. Пише. Київський потяг сьогодні короткий.
Знаєте, якби 8 вагонів, не бачу, сонце світить. Що помилився на один-два вагони. Не ображайтеся. Зимова казка триває. Така біла-біла вулиця, червоний автомобіль. Вписується. Ялини снігом засипані. Оскар. А судячи з того, скільки автомобілів запарковано, тож <laughs> половина з них на львівських номерах, можна зрозуміти, скільки тут гостей в даний момент перебуває. А і з провулка Тихий потрошки-потрошки переходимо на вулицю Річки.
Ха, сюди піду в центр. Ага, а я сюди трошки. Сьогодні насправді холодно далі. Градусів 12 морозу. Дійшли фактично до промислового ринку. Ринок працює.